Я вітаю своїх підписників. Сьогодні у мене на огляді мультитул Daicamping DL12. Сразу скажу, що в принципі вибір був досить складний. Справа в тому, що в нього досить багато конкурентів, такі як, наприклад, перш за все, мені сподобався Leatherman Wave Plus, але вартість його на сьогоднішній день в Україні в нас близько 8 з гаком тисяч, тому, вочевидь, моделька більш ніж цікава, і я брав собі аналог. Також роздивлявся як аналог типу Ganzo 301. Знову ж таки, не сподобалося, що в нього пластикові фіксатори. Ну, давайте подивимось. Поставляється ось такій коробочці, досить простій. Далі сам мультитул знаходиться в такому чохлі, досить таки добротний, є лямочка для кріплення, але сразу скажу, що мені ось цей чохол взагалі не потрібен, тому що я звик носити будь-який прилад, це на кліпсі. Якраз кліпса тут досить така міцна, ніж не спадає мультитул. Сам мультитул має <clears throat> досить такий стандартний набір. Ну, перш за все, чого я його брав. На природі потрібно, перш за все, будь-який випадок, це пасатіжі. І тут вони працюють таким чином, без підпружин, не підпружинені, звісно, але зроблені добротно, без кусачок змінних губок, тому що, на мою думку, тут також ось ці різьблення, вони, мабуть, будуть послаблювати все ж таки перетин і при певних навантаженнях може зруйнуватися. Ну, це лише моя думка, тому хто хоче, може написати в коментарях, так воно чи ні, у кого є досвід. Я цим мультитулом вже працюю близько 2 місяців. Спочатку не хотів знімати відео, тому що, в принципі, без досвіду це як тільки реклама, а тут вже сформулювалась певна така думка. Ну, перш за все, ось ці зубці, вони такі досить добротні, хватають гайки нормально, ну, якщо, звісно, нема звичайних пасатижей, але все ж таки тут також пружинки ніякої нема. Хтось скаже, що це, мабуть, і погано. Для мене, в принципі, робота інструментом без підпружинини – це як звичайна робота з звичайним інструментом. Кусачки кусаю, тут тільки такий кабель був, в принципі, досить легко. Обжимка йде нормальна, може ще тут є дріт у мене ще і мідний. Ну, звісно, що не сталевий, але все ж таки для дрібничок якихось, в принципі, його вистачить. Наступне, що в ньому також сподобалося мені, це, перш за все, набір інструментів, які самі витягуються. Ось ці раз. Перше, це звичайний плейновий ніж. Вже трошки побував в роботі, і дерево різав, і будь-що там, і по металу йшов. В принципі, є декілька зазубрин, але Досить такий довгий клинок. До речі, в Ганзо 301 він набагато коротший і зроблений якось, ну, не те, що мені подобається. З іншого боку, відкриваємо, тут у нас є алмазний напилок, також досить добра річ. Гачки підточити, або якась дрібничка, або навіть по ногтям там трошки десь зазубринка. В принципі, все добре. По металу напилок я не користувався, тут також не користувався. В принципі, мені воно поки що не знадобилося. Наступний бік, тут також досить цікаві саме відкидні. Це серейторний ніж, досить такий злий, сразу скажу, тому що я їм різав вже досить багато і десь там на природі щось там нарізку якусь або щось стропи різати, ріже на раз, навіть і не затупився. Досить злий. Далі, також, що мені сподобалось в ньому, це тут пилка, вона також, хтось скаже, ну, пилка і пилка, мультитул, в принципі, тільки для там деревинку, там гілочку щось підпиляти. Насправді мені прийшлося від безвиході пиляти ним якраз і OSB плиту, десятку, в принципі, розпиляв, ну, довше, звісно, ніж звичайною пилкою, але якщо нічого нема, то, в принципі, також досить спасла. І навіть досить не затупилося, ще є залишки, є тут і стружки. Це, що також мені сподобалося в цьому DL12, що він, в принципі, ось ці фіксатори, вони металеві. В Ганзе, коли я дивився 301, там пластикові. Зрозуміло, що вони в певний час вийдуть з ладу. Тут все, як кажуть, жорстко, стабільно. До речі, в оглядах я бачив, що кажуть, люфт великий. Ну, да. Ось тут трошки є люфт, але це не суттєво, лише в один бік чомусь. Ну, це подивимось, може потім захочеться щось підтягнути гвинти. Ні один гвинт я, до речі, за 2 місяці ще не підтягував. Він, як кажуть, в тому стані, який я його купив. З обратної сторони тут також на фіксаторах у нас є викрутка, звичайна хрестовка, шарик. І інша сторона у нас пласка викрутка. Нічого тут такого унікального просто нема. І наступна сторона, інший бік, у нас є звичайні ножиці. Зараз воно тут щось. Ага. Так, раз, два. Ножиці, вони також такі досить гострі. Ріжуть. Ну, наприклад, візьмемо, мабуть, може взяти ось салфетку, щоб було зрозуміліше. Тобто салфетку ріже на раз якось, якщо це папір такий м'який. Ну і так само жорстким папером справляється дуже легко. Далі знову ж таки обираємо Ножиці. І в нас тут ще декілька інструментів, такі як викрутки, одна тонка викрутка, ось така часова, так скажемо. Потім якісь кажуть, це зубильця, я так розумію, що це широка викрутка шліцева. Ну і також цією викруткою можна, в принципі, крутити. Ось в мене є якраз такий годинник з кришкою. Тут можна, в принципі, також дрібний такий шліц, круте і закручує досить так добре. Єдине, що, звісно, що зусилля не потрібно досить високі давати, тому що я бачу, що вже трошки починає її вести. Ну, це як в окулярах щось підтягнути або щось інше. В принципі, вистачить. Ну і останнє те, що тут є, також в цьому мультитулі, це у нас якраз ніж консервний, відкривачка для пляшок. Ну і ще по тому, як кажуть в оглядах, це для відокремлення ось ізоляції такий ножик. В принципі, ріже, зараз подивимось, за один оберт відрізає більш-менш, майже не в той руку взяв, мені правою зручніше. Звісно, що якщо було б в інший бік розвернутий, було б краще. Ну і тут, ну так, не дорізав, підрізав, тобто знімається, в принципі, ізоляція більш-менш, але я звик, в принципі, ізоляцію знімати звичайним ножом, звичайним лезом. І додатково тут ще є лінійка, в принципі, вона мені поки не знадобилася, вона і в міліметрах, чи в сантиметрах, і в дюймах. Ну, я нею просто не користувався, нема було такої потреби. В принципі, зараз у нас такий мультитул коштує близько 2000 гривень. Ще аналоги, чому я не взяв, наприклад, DL1, він начебто більш солідний, але він трохи важчий. DL30 також був цікавий, але мене засмутила тут одна річ погана, що ось ця пилка, яка, до речі, десь тут, ну да, пилка по дереву, вона там змінна, і кажуть, що це кріплення, яке там є, воно досить погане. В відгуках бачив, що воно погано дуже тримається і може вилітати. Тобто тут, на мою думку, це, в принципі, інструмент досить важливий. І зараз те, що не сподобалось. Ну, може хтось скаже, це мої якісь там забобони, якісь щось, я там не так придумую, але все ж таки, ну, по-перше, коли беремо ніж, Цей мультитул, якщо десь там в темряві не зрозуміло, де в нас буде тут ніж plain, а де буде в нас серейтор. Тобто я дуже часто помилявся і відкривав таким чином, в принципі, серейтор. Чомусь він відкривається в мене першим. Краще було б тут зробити, я ще зроблю, в принципі, в себе ще не встиг. Тут зверху можна зробити насічку таку, зубці, щоб було прям на дотик зрозуміліше, що да, тут є якісь там, ну як повторювати контури, простіше кажучи, що це лезо серейтора. Ну і друге, що мені також не досить так подобається, ось ця викрутка, вона досить така малофункціональна. Тут, в принципі, я її крутив не так і багато, але все ж таки можна її розвернути або так, або так. І тут не вистачає ще фіксатора під 90 градусів кутом. Тут, в принципі, можна було б так ось 180 є, під 90, була б тут ще канавочка. Ну, це можна знову ж таки болгарки доробити обережно, але потрібно його розбирати, часу ще нема. Ну і також дуже часто в відгуках я бачив, що кажуть, мало викруток, мало викруток, тобто тут у нас є одна хрестовка і одна ще ж з кулькою PH1, PH916, здається. І, в принципі, хотілося б більше комусь там різних викруток. Звісно, в інших мультитулах їх набагато більше, але з мого досвіду, скільки я бачу вже різних, знову ж таки, з'єднань, в принципі, якщо на перший там для екстремальної ситуації одної хрестовки або плоскої викрутки, в принципі, вистачає з головою. Тобто, в принципі, на мою думку, мультитул — це все ж таки інструмент, який потрібен лише випадково. В мене він завжди на природі, там на риболовлю або десь там в машину кидаю, коли кудись їду, весь завжди під рукою. Ну і вже за 2 місяці виручав ще не раз. Ну, в принципі, тут ось такий короткий огляд. Сподіваюсь, що він вам сподобався. Пишіть в коментарях, в кого є які думки стосовно ось цих інструментів. Мало їх, не мало, або це оптимальний набір. Ну, з моєї точки зору, це абсолютно оптимальний набір, не більше, не менше. І вага не страждає, і зручний, і інструменти, які тут є, вони, в принципі, використовуються в мене майже весь час. Ну, крім, звісно, крім ось цього напилка по металу ще, на жаль, не пробував його. Ну, по міді він йде, звісно, без проблем. Ну, а далі подивимось. На цьому все. Дякую за увагу. Пишіть в коментарях, які ваші думки з приводу цього мультитула.